Dnipro-M все ж таки розродився і вивалив свою київську розробку акумуляторний будівельний пилосос. По комплектації додатково до пилососа йде шланг два з половиною метри. Якщо чесно, таких шлангів я ще не зустрічав. Ось порівняйте шланг А К Б пилососа та мережевого. Він йде гнучкий і ще додатково витягується. В деяких ситуаціях це нормально, в деяких це жах як незручно, але про це згодом. Ще в комплекті плюс дві насадки, які сховані в корпусі пилососа, широка знаходиться збоку, а щільова зверху в отворі. Якщо ви хочете, щоб пилосос працював в стаціонарному режимі, то колеса не ставимо, але якщо хочете його вигуляти, монтуйте колеса. Щодо фільтрів. Тут їх три штуки. HEPA фільтр як основний текстилевий мішок для захисту хепи, поролоновий фільтр, він встановлюється окремо від всіх інших для вологого прибирання. По характеристикам: вага чотири кілограми, об'єм бака шістнадцять літрів, двигун безщітковий, робоча напруга вісімнадцять вольт, підходить і влазить всі види акумуляторів Dnipro-M. Два режими роботи, тобто дві швидкості, перша швидкість по потужності сто ват і сила втягування дев'ять кілопаскалей, друга швидкість двісті ват і дев'ятнадцять кілопаскалів. Для порівняння ось такий мережевий пилосос має силу втягування двадцять кілопаскалів. Для керування роботою є дві кнопки. Перша – вмикати-вимикати пилосос, друга – це вибір режиму. Є захист від перенавантаження, при увімкненому пилососі закриваємо вхідний отвір, через декілька секунд з'явиться індикація перегрузки, а потім він сам вимикається. Є також функція захисту від переповнення та перекидання. Як вони працюють? На посадковому місці фільтра є ось така пластикова шайба. Коли фільтр забивається, то розрідження притягує цю шайбу, потім спрацьовує захист по перегрузці і відключення. Якщо ми перевернемо пилосос, то шайба під впливом сили тяжіння сама впаде та заблокує отвір. Ну, перегрузка і відключення. Щодо тестування, поюзав я його і все, що тестуватимемо, це буде втягування гайок розміром від ем три до ем вісім. Більше я просто не бачу сенсу. Втягує він, ну, трохи слабіше, ніж двадцятикілопаскальний дніпроемовський пилосос. Взагалі, в плані витягування до нього нема жодних питань. Пропрацював пилосос на чотири амперки рівно п'ятнадцять хвилин, плюс-мінус хвилин. Це під нагрузкою, друга швидкість плюс нагрузка. Якщо в холосту його ганяти, то він буде робити приблизно двадцять-тридцять хвилин. Не буду вас затримувати, перейдемо до плюсів і мінусів. Перший плюс – це мобільність. Не треба тягнути переноски, дроти, шнури. Зручно працювати у стаціонарному також режимі. Пилосос просто поставили під стол, надо, включили, попилососили, вимкнули. Ми незалежні від мережі, незалежні від шнурів. Я вже мовчу про прибирання автомобіля. Корисний він також буде в такій ситуації, коли слабка напруга мережі. Наприклад, я працюю рейсмусом і для видалення пилу та стружки потрібен пилосос. Але як напруга в мережі в мене просідає, то додаткове підключення мережевого пилососа може вплинути на роботу рейсмуса, тобто втрати потужності. Тут і знадобиться акумуляторний пилосос. Він не буде додатково нагружувати мережу.
Все, плюси на цьому закінчились, тепер до мінусів. Перший мінус – це якість пластику в цьому пилососі. Це просто срака, я просто перевернув його на бетон і вже ось такі подряпини. Що з цим пилососом буде через кілька місяців, страшно уявити. Другий мінус – це відсутність труби та нормальних щіток. Вони просто не йдуть в комплекті, і їх окремо треба докупати. А це приблизно п'ятсот гривень шланг плюс труба, так ще за доставку заплатити. Третій мінус – це шланг. Він м'який, еластичний, непогано так розтягується, але зараз я вам покажу, що з ним відбувається під час роботи. Від розрідження він просто стягується. Як ви думаєте, зручно таким працювати? Якщо він у вас стаціонарний, і ви щось крепко пропилососили і затягнули, то він просто полетить на вас зі столу. Щоб такого не відбувалось, треба його або закріпляти грузами, або прив'язувати. Четвертий мінус – це кнопки керування. Вони малі, вони незручні, не з першого разу вони вмикаються, важкі до натискання. В рукавицях таку кнопку натиснути ще та справа. Я не розумію, що не можна було поставити великі та зручні кнопки, як в мережевих пилососах, я не знаю. П'ятий мінус, як завжди, класика. Пилосос Dnipro-M випустило, але розхідників нема, нема жодного з фільтрів. Що робити, коли вони відпрацюють своє? Тут велике таке у мене питання. Я вже мовчу про цю кришку акумуляторного відсіку, яка не закривається, ну, за слабий пластик, ну, одним словом, випустили, аби грошей наварити.
Ну, на цьому все. Купуйте нормальний інструмент. А хто додивився, молодці. Дай вам Бог здоров'я, до побачення.